Кіт Василько, його господар Юрій та Дональд Трамп. Парам-пам-пам. Частина четверта. Термінова відпустка. Автор Віталій Руденко. Читають Олексій та Тім Сагаловські. Юрко раніше не поспішав додому. А що там було особливого? Бджоли дзінчали самі по собі безупинно, яблуні та груші також достигали самі. Все якось відбувалося за планом. Та ось після того, як він з поспіхом наздогнав маршрутку, що від'їжджала від зупинки, він відчув, скоріш за все сам собі дозволив зізнатися в тому, що вже поспішає додому. Туди, де його чекає запашний чай, в якому були вишневі гілочки та цілющі трави, на накритому столі лежав свіжоспечений зарум'янений хліб, а також дві порції печива, де одне було знизу, а інше зверху, і між якими було намащене масельце з духмяним, нещодавно зібраним медом з домашньої пасіки. І найголовніше, його чекало оце дивовижне чудернацьке муркотяче створіння, огорнуте в теплий плед та надівши на лапки м'які пухнасті капці. Юрко радісно увійшов до подвір'я, побачив накритий стіл, смакоту, розкладену на чистій скатертині. Він погукав Василька, щоб той виходив на вечерю. Але котеня не відповіло. І тут Юрко побачив маленький клаптик паперу, на якому доволі каліграфічним котячим почерком були виведені наступні рядки.
Мяу-мяу-мяу, вечерю накрив гарячий чай на плиті. Печиво намащене маселком та медом. Наказав бджолам, щоб вони стерегли вечерю. Мені потрібно терміново від'їхати до тітки Мурколини Опанасівни та дядька Муркотія Захаровича в Муркоград, що на Полтавщині, біля села Вишняки. Залишаю тобі моє нове блюдо Василькові вершечки, яке я спеціально приготував на сьогоднішній вечір. Мур-мур-мур.
Юрко засумував. В каміні, як і раніше, потріскували докинути Васильком дрова. Полум'я, як і в інші вечори, загадковими вогниками мигкотіло по невеликій кімнаті, але щось було вже не так.
І як він там буде? Подумав Юрко. Поїде поїздом чи автобусом. У нього ж немає мобільного телефону, то як же він передзвонить? Ех, навіть бджоли без Василька джинчали тихіше. Наближався вечір, а за ним насувалася ніч. Вас, мабуть, усіх цікавить, а де ж тут Дональд Трамп, пам-памп? Ха-ха. Далі буде.